Всім привіт! Мене звати Анна, засновниця Фруктовий Сад АТ. Ходімо подивимось, чим займається наша компанія. Розсадник Фруктовий Сад АТ на ринку понад п'ятнадцять років і є провідним виробником сертифікованих саджанців ягідних культур. Коротко хочу вам показати, які рослини ми вирощуємо, і більш детально поговорити. Ось, наприклад, лохина – культура номер один в нашому розсаднику. Ми знаємо про неї все, адже ми не лише вирощуємо садивний матеріал, ми вміємо її саджати та отримувати максимальні врожаї. А секретами ділимося зі своїми клієнтами. Ожина – культура, яка вас точно здивує. Стабільна у плодоношенні, врожайна, її легко саджати, легко доглядати та легко збирати врожай. А ця рослина лише набирає обертів в Україні – обліпиха. Культура невибаглива у вирощуванні, смачна, а також затребувана. Жимолость – нішева, але дуже цікава культура. Якщо ви бажаєте збирати ягоду у травні місяці, вона саме для вас. Актинідія та ірга, журавлина та брусниця, аронія та ще багато інших культур ви знайдете в нашому розсаднику. Запрошуємо!